Доброго дня! За останні декілька днів отримала насправді багато питань, які стосуються Одеси та області. Тому давайте зараз подивимось ситуацію на цей тиждень, так, двадцять четверте тридцяте число. І сьогодні ввечері о дев'ятій годині на YouTube-каналі ми будемо дивитися всі області по ситуації, долучайтесь туди, от, там будемо дивитися кожну область на тиждень. Так, давайте подивимося. Одеса з двадцять четвертого по тридцяте. Яка ситуація так буде? Так. Ну, багато маніпулі... маніпулювання на цьому тижні, досить багато, і воно буде провокувати таку емоційну, знаєте, розбовтаність, тобто воно дійсно вже, ми з вами розуміємо, чому. Так, Одеса. Плани, плани по активності, вони дійсно якісь, як наче є. Активність вогняна. От, і це може дуже виснажувати та засмучувати насправді людей, так? А, дивіться, може відпрацьовувати захисні системи, дивіться, активність вогні, так, може відпрацьовувати захист. Але ситуація тримається на тому ж рівні. Поки що а, конкретно сказати, що буде чогось менше на цьому тижні, я не бачу. Як наче ситуація затягнена, от, і вона отакий а, має продовжений характер, так, протягнеться із минулого тижня. Провокації, які стосуються саме людей і населення. Тобто людям треба бути дуже-дуже обережними, тому що ці провокації, вони таки мають місце бути і бажано реагувати на тривоги. Провокації, до речі, можуть бути більше темний період доби. Тому будьте дуже-дуже обережні. Провокації будуть від води, фонова карта, наслідкова, яка може мати таки ще якісь наслідки. Але пам'ятаємо про те, що захист таки може працювати, але стовідсоткового результату, дивіться, я поки не бачу. Карта башні говорить сама за себе, що ще активність якась буде, і тиждень буде дуже-дуже якийсь важкий, складний от для самої Одеси. Тому бережіть себе, реагуйте на повітряні тривоги, ми всі тримаємо за вас кулачки, вся країна, і сподіваємося, що... Та не сподіваємось, ми знаємо, що ми витримаємо. Все буде Україна.